Я якось заходжу, в Одесі є кав'ярня «Тиша». У нас стара, класна, хіпстерська кав'ярня. Це та кав'ярня, в якій, ну, типу, ти маєш почекати, поки баріста на тебе зверне увагу, знаєш, ці всі прикольчики. Кав'ярня нової хвилі.
А що взагалі таке нова хвиля? Чому? Де стара хвиля і нова? В чому різниця між?
Це вже четверта чи яка?
Дивись, стара хвиля – це равлик. <laughs> Типу, ну, ні, стара хвиля – це три в одному.
Ні-ні, стара хвиля — це бабки з макофе і сигаретами поштучно.
Три в одному, да, три в одному.
Ні, це перша хвиля бабки з Макофі, друга — це там, де є сіропи солодкі, а третя — це де сиропів немає, є фільтр і всі дуже снобським обличчям.
О. Да. Де немає, третє, це де немає американо, у нас є фільтр.
Блін, я думав, стара хвиля — це та, яка на морі ти чуєш не так ш, а така ж.
Почухай спинку, да? Окей.
Ну, і причому стара хвиля, вона не допливає сама, а вона сідає на трамвай зранку, о
Оці...
Да.
6 ранку.
На серфера сідає і зверху.
Да, на серфера.